Як ви ставитеся до ідеї обов'язкового військового збору для тих, хто не служить?
Добре, тому що вони мають якийсь внесок робити для держави.
По желанию.
Так, звичайно, повинен бути цей військовий збір не просто так.
Ну, я відношусь позитивно, тому що вважаю, що кожен повинен допомагати.
Ну, я завжди підтримую, якщо воно все чесно йде. Якщо воно не чесно, то не дуже добре.
Цей військовий збір, я надіюсь, що він все-таки цілеспрямовано йде для підтримки наших військових, і це повинно бути більше збір, швидше, можливо, закінчиться війна.
Не заставиш ти людину платити. Фізично не заставиш людину. Якщо вона не хоче, вона не буде платити. Ну, це этот, обязанность правительства.
Хотілося б, щоб всі ці збори йшли конкретно на військових, які боронять Україну, особливо, наголошую, для поранених і для полонених. Оце було б круто.
Бо людина, яка служить, вона вже безпосередньо допомагає тим, що вона вкладає свої зусилля в безпосередньо захист. А людина, яка не несе військову службу, то все, чим вона може допомогти, це саме цим збором. Тому я чудово відношусь до цього.